Всім привіт, хлопці, з вами Агрокраїна. Приїхало трошки крил до трактора ем те зе. Передні, широкі, пластикові, оригінал Білорусь. Е, Приїхала невелика кількість, штучок тридцять. Зараз я вам їх заміряю, скажу актуальну ціну. І якщо вас зацікавить, будете телефонувати, звертатися і замовляти. Ну, по-перше, хочу показати взагалі, як вони виглядають. Дивіться, жодної царапинки немає. Все в цілості до нас доїхало. Так само з іншої сторони. Крила в ідеалі. Тепер давайте по розмірах. Получається, від краю до краю ось так. дев'яносто, дев'яносто п'ять сантиметрів. Далі ширина йде тридцятка. І давайте ще замірюю вам товщину самого пластику. Нуляємо і дивимось. п'ять міліметрів, доволі товсті. І ціна на сьогодні по них по оригіналу дев'ятсот п'ятдесят гривень штучка. Також ще є аналоги від торгової марки Юбана, вони дешевші, сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень. Товар доволі популярний, замовляють там раз в три дні, і я думаю, ця кількість дуже швидко розійдеться. Так що, кому вони потрібні, встигніть замовити, звертайтесь. І також ще до вас прохання підписатися до наших соцмереж. Силочки будуть в описі, це наш Інстаграм, Вайбер і ТікТок. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока.